Мир вам! Сьогодні шістсот дев'яностий день від початку російсько-української війни. І саме сьогодні з одинадцятої ранку по всій Україні стартував п'ятий всеукраїнський пікет в підтримку добровільної демобілізації після вісімнадцяти місяців. Під час цього пікету я почула історію нашу місцеву, але вкрай обурливу. Враження від почутого вилилися віршем. Відпустка. Відпустка довгожданна, я вже дома. Моя квартира і моя сім'я. Невже в окопі я залишив втому, і там без мене буде йти війна? Невже і я, як всі нормальні люди, за мандаринами іду на наш базар? В юрмі прохожих я прохожим буду, десь на прилавку є і мій товар. Ось вигулькнули спереду два хлопці. Їх за язик хтось наче потягнув. Я бронь в порту купив у тому році. Відсидимось, хай укри там гниють. Ну, хлопці, годі, це ж яка наруга! Беру за шкірки, в відділок мерщій. Там поліцейські виявлять потугу, умить розсудять, хто чужий, хто свій. А як же? Перевірять бронь на справжність, образу зафіксують, весь пакет. Але в поліції усе, як завжди, сталось. Вини немає, йдіть, пробачте, геть. Мабуть, пора міняти нас місцями, з окопу в відділок, а з відділка в окоп. І Банкова давно вже не при тямі. Який заплутаний продажністю клубок. Я цю історію почула на пікеті, куди зібралися жінки захисників. Дай Боже Україні паритету, щоб кожній гниді стачило ловців.